БК «Дніпро» відсвяткував сенсаційну домашню перемогу над «Ферро-ЗНТУ» у матчі, в якому лідер змінив власника чотирнадцять разів. У першій половині смугасті не змогли стримати лідера запоріжан Ренді Калпепера, який за двадцять хвилин здобув вісімнадцять балів. Хоча Олексій Щепкін гідно конкурував із суперзірковим снайпером сталеварів, саме український захисник у середині стартової чверті збільшив до десяти балів перевагу господарів. Утім, Калпепер діяв більш переконливо і зрештою допоміг візитерам виграти першу половину. Щоправда, Олександр Мішула позбавив феросплавників лідерства у зачині другої половини матчу. У парі з Деріком Лоу гравці задньої лінії Дніпра реалізували сім триочкових, завдяки чому прісноводні стрімко рушили у відрив. Зусиллями Максима Корнієнка запас дніпрян перевалив за десятиочкову позначку. Коли ж гості спробували відігратися, той таки Корнієнко сцементував захист білосиніх. А потім кидком згори відсік останні поривання мешканців Січі відродити інтригу. Як наслідок сімдесят вісім шістдесят шість четверта поспіль домашня перемога Дніпра, який нині одинадцятий у турнірній таблиці. Ферро, попри сьому поразку в десяти останніх матчах, залишився на четвертому щаблі. В очній дуелі між Лоу і Калпепером кращу результативність показав лідер Ферро-ЗНТУ, однак плеймейкер дніпрян старанніше попрацював на команду, віддавши дев'ять результативних передач.